Коротенький відеоогляд на електронабір. Тут у нас на вибір, ви перед тим, як обрати собі електронабір, треба зрозуміти, який варіант акумулятора ви хочете собі обрати. Цей варіант у нас іде в текстолітовому корпусі невеличкому, котрий взагалом їх люди роблять або кастомний корпус, чи як дешевий варіант кидають у сумочку. Це найбюджетніший варіант. Ось такого плану тут же йде полікарбонатний корпус, котрий в нас кріпиться на раму е, бонками. І його можна знімати, удобно з собою заряджати, тягати, а не знімати кожен день з сумочки. Е, він на ключі, його ніхто не стибзить. Е, тому загалом я раджу вам обирати саме варіанти в корпусі. По електрообладнанню. Найголовніше, що вам потрібно, щоб у вас е, воно функціонувало. А, ручка газу. Ось такого плану. Це звичайна рычажна універсального типу. Вона під будь-який вольтаж двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім. А, також для того, щоб запускати нашу систему, а, можна, звісно, з кнопки, котра є на акумуляторі, вона буде запускати усю систему. Але це якийсь, ну, грубо говорячи, колхоз, ви ж обирали для себе. Тому раджу докупити до вашого електронабору. Ось такого навіть планом дешевий маленький екранчик ел сі ді чотири, він монохромний. І також у нього є функції по типу круїз-контроля і керування пас-асистентом. І також ми радимо, щоб у вас був збільшений пробіг на одному заряді акумулятора, додавати до вашого електронабору пас-асистент. Тут у нас звичайний синусний контролер від бренду Contec. Двигуни ми взагалом використовуємо тільки від бренду Maxus. Це в нас саме двигун екс еф п'ятнадцять ар, тобто задній під тріскачку п'ятсот ват сорок вісім вольт. Можна і з тридцять шість вольт акумулятором використовувати, якщо, наприклад, обрали більш дешеву збірку. І ці або інші електрокомплектуючі ви можете придбати на нашому сайті Shatun крапка ін крапка ю а.